Остапе, Південна Кароліна, де відбувається праймеріз вже завтра, це важливий штат. В чому, власне, його важливість і чому результати у цьому штаті будуть показовими?
Так, Юль, вітаю тебе. Дійсно, тут відбудеться гонка і вибори між Дональдом Трампом та Ніккі Гейлі. Це принаймні два кандидати останні, які залишилися із основних. І дійсно, як ти правильно сказала, Південна Кароліна – це четвертий американський штат, де голосують республіканці після Айови, Нью-Гемпшира, Невади. І багато з аналітиків кажуть, що Південна Кароліна може стати останнім штатом, насправді, якщо Дональд Трамп здобуде тут знову ж таки доволі вагому підтримку серед виборців місцевих і покаже хороші результати. Хоча Ніккі Гейлі сама вона говорить про те, що не збирається нікуди йти, залишається у виборах, у гонці принаймні до супервівторка, який запланований на 5 березня. Це той день, коли голосують найбільше американських штатів, 15 штатів голосують в один день, Юлю. І в Ніккі Гейлі вже заплановані події в декількох із цих штатів після Південної Кароліни. Юлю, важливий також це штат тим, що Ніккі Гейлі сама звідси родом. Це також окрема історія, яка впливає на хід виборів тут, Юлю. Щодо реклами, щодо передвиборчої кампанії, небагато поки що бачили ми якихось знаків чи зовнішньої реклами тут на вулицях у Чарльстоні, Південній Кароліні, де ми зараз є. Але багато реклами у Ютубі, ролики передвиборчі рекламні показують. Дональд Трамп показує Ніккі Гейлі своїм виборцям. Дональд Трамп закликає їх прийти на дільниці проголосувати, адже каже він, що перед тим, як перемогти Джо Байдена, потрібно їм перемогти Ніккі Гейлі. Ніккі Гейлі звертається до виборців Південної Кароліни зі словами: чи хочете ви ще 4 роки хаосу? Якщо ні, проголосуйте за мене. А також заплановані сьогодні, Юлю, передвиборчі події, зустрічі із виборцями. Ніккі Гейлі має значно активнішу кампанію, вона зустрічається із місцевими громадами в різних містах. У Чарльстоні, це найбільше місто Південної Кароліни, сьогодні Дональда Трампа не буде. Виступатиме на цих подіях його син Дональд Трамп молодший. Сам колишній президент виступатиме в іншому місті у цьому штаті. Будемо за цими подіями спостерігати. Сподіваюсь, що вдасться потрапити нам на декілька з них. Будемо, можливо, мати більше інформації звідти.
Остапе, ми раніше говорили із політологом Сергієм Куделою, професором університету Бейлор, якраз про ці перегони передвиборчі. І він, зокрема, висловив таку думку, що якщо Ніккі Гейлі програє у рідному штаті Південній Кароліні, то, власне, це означатиме кінець її передвиборчої кампанії, принаймні 2024 року, не говорячи про 2028, на який вона, напевно, сподівається, все ж таки буде провідним кандидатом від республіканської партії. Які все ж таки шанси Ніккі Гейлі у її рідному штаті? Чи є шанс, що вона може пробити цю велику перевагу Дональда Трампа і якимось чином заявити про себе як альтернативного кандидата від республіканської партії?
Юлю, принаймні намагається Ніккі Гейлі це зробити, представити якусь альтернативу тому, що пропонує Дональд Трамп. Але знаєш, якщо глянути на останнє опитування, то все-таки Дональд Трамп має впевнений відрив від Ніккі Гейлі. Йдеться про приблизно 25%, це середнє число, якщо глянути на різні опитування, хоча деякі прогнозують навіть відрив у 30 або навіть більше відсотків у цьому штаті, Юлю. Але знову ж таки, дійсно, Ніккі Гейлі – це її рідний штат. Вона виросла, народилася, вона виросла в Південній Кароліні, вона також була тут губернаторкою, тому люди тут її знають. І дехто говорить про те, що, можливо, виборці Трампа через прогнозований відрив між їхнім кандидатом і Ніккі Гейлі, можливо, вони будуть почуватися доволі впевнено і не буде така їхня велика явка. Це може додати певних балів Ніккі Гейлі, скоротити її відрив між Дональдом Трампом. Такі думки також лунають від певних аналітиків, Юлю.
Угу.
Наразі Ніккі Гейлі справлялася добре із поміркованими республіканцями або з тими незалежними, які схиляються до них. Подивимося, як їй це вдасться зробити тут, у цьому штаті.
Остапе, ще одне питання від мене, і потім питання кілька є від глядачів. Від мене все ж таки, я знаю, тобі вдалося спілкуватися із представниками української діаспори теж у Південній Кароліні. Що говорять українці, які проживають у Південній Кароліні? За кого вони віддають голоси цього разу?
Поспілкувалися ми з парою. Це чоловік-українець, жінка-грузинка. Вони тут мають українсько-грузинське кафе, але і от вони, Юлю, це ті виборці, які ще не визначилися. Вони кажуть, що раніше завжди голосували за демократів, однак протягом цих 2 років вони дещо розчарувалися, на їхню думку, недостатньою підтримкою з боку Джо Байдена і недостатньою підтримкою адміністрації президента. Тому на цих виборах вони розглядають інших кандидатів, можливо, навіть республіканців. Думаю, можемо послухати розмову їхню, про що вони говорять.
Ти вирішила, за кого ти будеш голосувати?
Я не знаю. Наразі для мене Ніккі Гейлі. Коли я її слухаю, мені подобаються її погляди щодо України і щодо того, що Україну потрібно підтримувати.
А ви, як думаєте?
Та в мене жінка що скаже, то я роблю. <laughs> Я шучу, я не знаю. У мене нема зараз такого остаточного рішення, тому що я не знаю. Багато все-таки за Трампа, я проти. А я не думаю, що вона попаде туди далі. Я не знаю.
Хто, Нікі?
Нікі, так. Я думаю, що це буде між опять Байденом і Трампом, а це вже трошки надоїло.
Остапе, що кажуть інші українці?
Так, дійсно, знаєш, Юлію, це, що ми почули зараз, цей фрагмент розмови, це також цікаво, тому що відображає воно динаміку, мені здається, в інших штатах теж. Люди, з якими ми говорили, кажуть, що розглядають Ніккі Гейлі, але якщо буде вибір між Трампом і Джо Байденом, то голосуватимуть за Байдена. Втім, якщо Ніккі Гейлі проти Байдена, тоді, можливо, розглянуть її. А інші люди також, Юлю, говорять, вони занепокоєні не лише президентськими кандидатами, але й тим, як ця кампанія впливає на інші політичні аспекти життя цієї країни, зокрема на ситуацію в Конгресі, і особливо, коли йдеться про підтримку України. Інший активіст також цієї організації Charleston for Ukraine, Кеннет, він сказав, що турбує його те, як Дональд Трамп впливає на певних американських сенаторів та конгресменів. Давай послухаємо.
So before Trumpism, I would have
Перед епохою Трампа я б однаково розглянув кандидата від республіканської партії та кандидата від демократичної партії, але я не можу підтримати це підлещування, назвімо його так, яке інші політики виявляють Дональду Трампу. Сенатор Ліндзі Грем говорить про Україну одне, потім Дональд Трамп змінює свою думку, і раптом Ліндзі Грем змінює свою думку також. Це дуже непокоїть. Я не часто поділяю бачення Ліндзі Грема, але думаю, що погоджуюсь із ним щодо Ізраїлю та по Україні, тоді, коли він висловлює свої власні погляди. Але коли він відчуває потребу схилятись перед Дональдом Трампом, це не заохочує мене за нього голосувати.
Ось такі, Юлію, слова пролунали, така думка також від виборців. Будемо стежити, будемо говорити також з іншими американцями. Працюємо завтра на дільниці, де будуть голосувати люди.
Так, Остапе, є ще питання від глядачів до тебе.
Сподіваюся, почуємо думку і тих, хто підтримує Дональда Трампа і Ніккі Гейлі.
Є питання від глядачів, зокрема, Тарас питає, чи не зупиняє американців ті справи, порушені проти Дональда Трампа, і як насправді відбувається процес там.
Так, звісно.
У нас буквально лишається менше хвилини.
Юліо, тих поміркованих республіканців, можливо, це дещо віднаджує, це викликає занепокоєння або виборців незалежних, які, можливо, схилялися до республіканської партії. Так, це та річ, яка їх турбує. Втім, якщо глянути на ядро республіканської партії, на тих людей, які підтримували Трампа раніше, так виглядає, що для них це не є проблемою, принаймні це ті речі, які ми чуємо від них, і ті речі, про які свідчать опитування. Юлю.
Остапе, ще одне питання, буквально коротко. Чи демократи теж проводили праймеріз в Південній Кароліні, питає Мейзін Джоні.
Юліо, проводили вони раніше цього місяця. Джо Байден здобув підтримку. А тут, в принципі, немає великої гонки, але так, ці праймеріз також тут були.
Остапе, дякую тобі дуже. Остап Яриш був на зв'язку з Південної Кароліни. Там відбувається завтра праймеріз республіканської партії, де, власне, республіканці будуть вирішувати, кого вони хочуть бачити своїм кандидатом на президентських перегонах. Будемо продовжувати стежити за тим. В понеділок більше інформації із Південної Кароліни про результати.